Поліпшив настрій гравцю UA своїм ніком Віскас Воїн. Ну, хто давно дивиться ну, відео гравця UA, то знає, що я колись розповідав, що я котолюб, так? <laughs> Знаю, що таке Віскас. Ну, якщо це про це. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віскас Воїн на ЙС-7. Карта застава. Ну що ж, до бою. А дивіться, який у нас взвод. У нас взвод 2 AMX 50 B і ЙС-7. Отже, два таких надпотужних барабанщики і легендарніший танк нашої чудової та цікавої гри. Верніше, не нашої, а цієї чудової та цікавої гри. Давайте навіть ми представимо наших героїв відео, будемо оцінювати і взводну гру. Значить, у нас Мілан грає на одному AMX, а на іншому Макс Кайман. Так? <laughs> Чудово. Будемо оцінювати, якщо такий взвод, то в принципі це. Ну на що ж вони розраховували? Поїхали, зайняли вони, до речі, центр. Ми тут б'ємося з дуже браніщенськими браніщами. Теж з ІСом б'ємося, б'ємося з об'єктом. 279 раній. Його та от, ну показувало там зеленим, ну не завжди проб'єш, от важко його дійсно пробити. Ну він щось так метушиться, так, мені здається, що йому просто стояти, прикрити трішки, ну як прикрити? Просто стояти отак, і його ніхто, в принципі, отак лобом стояти, і його ніхто не проб'є, правда? Ну отак, спробую. А ну хіба що ось так. Зрозумів, значить, наш герой має суперскіліще, так? <laughs> Ми ж знаємо, є у нас три титули. Це перший титул суперскіліще, другий неймовірне, а третій титул найвищий — це фантастичне скіліще. Фантастичне надається лише тоді, коли ви щось фантастичне в бою створите, так? Там перехлопушите 20 ворогів, <laughs> так? Нахлопушите 50 тисяч демеджу, ну щось типу такого. Ну ви мене зрозуміли. Так, ну тут у нас зарубіжненське зарубіжжя. Чудово, що метушиться цей раній. Якусь метушню він влаштував, і там всі почали метушитися. І він там і бортом підставляється. Зараз ми його і виклупимо. Так, що в нас по бою 1-1 по перекатці. Ну, по перекатці не зрозуміло у нас, що у нас по правому фланзі, так? Там ще не зрозуміло, ну там агресує наша СТшка. А ми тут потихеньку-потихеньку Ми тут потихеньку програємо. В цей момент один із наших братішів на AMX 50 B приїхав допомогти тут. Все чудово, він зверху їх буде зараз. Ну і все, наш братіш починає вихлопушення. Два вороги він уже знищив. Наш герой на ЙС-7 поки що нікого не прихлопушив, але вже настріляв 2886. Не натанкував нічого, що я здивований, до речі. Взагалі-то показують на ЙС-7 дуже такі от на танкування крутезні бої. ІС четвертий — це дуже броньований танк. Він помилився. Він помилився ще й чому? Тому що ще й наш AMX, братіш, виїхав і дохлопушився. Чудово! За рахунок, до речі, розвідданих нашого героя. 1200 вже за розвідданими. Там виїхав, злякав бабаха, на бабасі виїхав, злякав. Ми, до речі, втратили нашого созводного ще одного там в центрі. Ну, ми помстимось. Ох, отут відпетляв від артилерії. Леона зустрічаємо. Вони всі приїжджали, вони думали, що тут уже перевага, а виявилося, що ні. Дуже своєчасно наш совзводний приїхав допомогти, правда? От дуже своєчасно приїхав. І це не очікувачик для суперників, бо перевага, ну, і надалі перевага, до речі, у суперників. Чудово, <laughs> тисяча на MX. Я так розумію, це наш герой надіслав Replays, щоб побачили взводну саме гру, так? І побачили, як на AMX 50 B дуже багато ворогів прихлопушить. <laughs> Ну, це теж чудово, правда? Є. Виходимо переможцем всієї битви біля води. Там, бачимо, я казав, там нічого не зрозуміло, бо великі сили там підтягувалися по 8, 9 та 0 лінії. І ось ми ще зараз іще й центр втрачаємо. Гриль там намагається втікти. Ну, ДБВ втік. Верніше, не центр, а нижній респ та правий фланг ми втрачаємо. І ДБВ втік. А там і гриль втік, до речі. Все чудово. В принципі, 8-9 по бою. Вони вже невелика перевага. Вогонь. Чи да? ДБВ це небезпечна сила потужності. <laughs> Так. Є, браті, шостого прихлопушив. На взвод ми вже сімох прихлопушили. Ну, і наш герой 5000 вже настріляв. Теж чудова гра. Майстерна, правда? Напруженіший момент битви, зараз всі підтягуються, об'єднуються навколо бази суперників. Це теж як варіант. Можна так стати, що хтось один стане на захоплення, а, ну, броньований повинен ставати. Напевне, що нашому герою треба буде стати на захоплення. І виманювати на себе. І хай вони вже їдуть. Артилерія тікає.
10-10 рахунок. Чомусь не стають на захоплення суперники. Я теж здивований, вони не зрозуміли ще нічого, так, що відбувається в бою. Вони не зрозуміли, де наша команда вся ділася. Наша команда доблесно втекла, <laughs> так скажемо. Об'єднуємося знову з братішом, поїхали вперед. Кого тут зустрінемо, то зразу прихлопушимо. Це 100% я вже даю. Фановий такий бій у нас вийшов. Ну, ще не вийшов, а ну вже по тому, що відбувалося в бою, то це було фаново. ДБВ намагається стати на захоплення, це не дуже чудовий варіант. Я ж казав, треба броньований танк на захоплення стати. Зустрічаю тут Юдеса. Зустрічаємо ще й гриля. Чудово, два вороги знищено. На взвод вже 8. Гриль, дивіться, пре гриль, ти що? Прикриває. Дивіться, як прикриває. Оце було чудово. Оце дійсно командна гра. <laughs> Чи артилерія допомагає. Фугасом, ну, вліпив. Не так, як хотів, але вліпив на 649. Чи тараном просто змяли тут, так, оцих суперників. <laughs> 11-12 вже в нашу користь перевага. Проїжджаємося по тилам вже. Верніше, не по тилам, а ми по своїм тилам вже проїжджаємо. Ну, я й не знаю, чи чудовий цей варіант проїхати, бо там від рельєфу все ж таки, хто там ДБВ в них залишився, Бачатарта і Леопард. Леопард по центру попер вихлопушувати нашого гриля. ДБВ там так і стоїть, мені здається. А, ні, вони об'єдналися також. Нічого собі. Дві команди зустрілися, так? Ага. Це вже з кожною хвилиною цікавіше і цікавіше стає. А як їх з центра тепер виманити? Через базу. Ну зараз поїхати артилерію забрати, вже теж буде перевага. Намагатися якось висвітити, ну леопард, по-моєму, і ДБВ пересвітить. Блиндами намагається постріляти, братішка. ДБВ проблема в чому, що у нашого героя 755 хп всього залишилось, а ДБВ Альфі ще 800. Наші біоартилерії, ну вона зараз не може там проїхати. Якби раніше, то проїхати на А0 квадрат.
Завжди от епічні і напруженіші бої на заставі, правда? Ну реально, правда, клас. Класна карта. Вона мені якось з самого початку, як вона з'явилася, сподобалася. А невже почекайте. Невже? Ну, можливо, артилерія суперників стояла, ну там швидкість. Стояла ось десь тут, де зараз наш герой їде, і поїхала на 0 квадрат. Так? І в нас буде прикриття артилерії, якщо що. У нас просадка по ХП велика, отже, у них багато там ХП залишилося. А хоча чому багато? Зараз артилерію вихлопушимо, то вже й мало залишиться. Немає. А, є! <laughs> Тільки зараз побачив її. Чудово. Так, 4 вороги знищено. Наш братіш 6 ворогів знищив. 6534 настріляно. 1200 натанковано і 1600 за розвідданими. А наш братіш, напевне, що більше настріляв. От мені чомусь здається. Ну, барабан же ж все ж таки, так? Він там виїжджав зверху біля води і він там настрілював. Так, добре. Хитрий план на бій. Один стоїть на захопленні, інший його прикриває. Артилерія, якщо що, дохлопушує. Якщо вони зараз не поїдуть і двоє не стануть на захоплення. Ну це їхня поразка буде. <laughs> Так, точно. А у них що? У них леопард двох знищив. Опа. Леопард попер. Отже, той залишився там на заставі. А може і ні. Там за його камінцем стоїть. Ях, не добрав. Артилерія добрала. <laughs> Чудово. Ну, це таки об'єдналися. Командну гру. Отже, ну, буває команда. Вона існує, так, командна гра. От підсвіт, ось вона, я ж кажу. Оце пощастило тільки що. От просто пощастило. Що їхав трішки підвернутий корпус був, і він, напевно, йому або в гуслю, або в фальшборд. Стаємо двоє на захоплення, хай виїжджає. Він вже нічого не зробить. Чи що, чи поїдемо? Стаємо, ні-ні, стаємо. <laughs> Не хочеться програти такий бій.
Я зараз, напевно, що ДБВ доблесно поїде вихлопушувати, так? Троє стаємо на захоплення. 13 секунд до захоплення. А ну. Оба! Вогонь! Вогонь з усіх стволів! <laughs> Ха-ха-ха! Артилерія прикрила, чудово. Є! Сьомого ворога. Оце я розумію, взводна гра. Оце було класно, дійсно. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.